Жили собі дід та баба. Посадив дід на городі ріпку. Росла вона, росла та й виросла велика-превелика. Прийшов час ріпку збирати. Вийшов дід у город, ухопив ріпку за чуб і тягне, потягне, а вона сидить у землі, наче вросла. Покликав він бабу. Іди, бабусю, допоможи ріпку витягти. Прийшла баба, взяла діда за пояс, дід ріпку за чуба, тягнуть, потягнуть, а ріпка не рушить. Покликали вони внучку. Іди, внучко, допоможи ріпку витягти. Взялася внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть усі гуртом, а ріпка й далі сидить у землі, як пень. Тоді кликнули собачку Фінку. Іди, Фінко, допоможи нам ріпку витягти. Прибігла собачка, схопила внучку за платтячко, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а ріпка все ще в землі. Покликали тоді кішку Мінку. Іди, Мінко, допоможи ріпку витягти. Прийшла кішка, чепилася за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть усі гуртом аж ніяк. Покликали тоді мишку сіроманку. Іди, мишко, допоможи ріпку витягти. Прибігла маленька мишка, чепилася за кішку, кішка за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнули всі разом і таки витягнули ріпку з землі. Ото вже зраділи дід, баба та вся родина, адже й маленька мишка допомогла зробити велику справу.